Поговоримо про духовні дари, як їх розпізнати та використовувати з любов'ю для Бога. Тож, дорогі наші, з нами сьогодні Едуард Єременко, буде, пастор, буде допомагати нам розібратися в цьому важливому питанні. Доброго ранку, вітаємо.
Доброго ранку вам, доброго.
Добрий ранок. Так, почнемо одразу з найважливішого, тому що багато хто знає, що таке таланти, так, якісь вроджені речі, які нам добре даються, але в чому безпосередньо різниця між духовним даром і просто талантом нашим?
Так, дякуємо, що з нами.
Насправді Біблія, вона чітко все пояснює, і не треба багато чого ускладнювати. Але для того, щоб пояснити, яка різниця, до речі, Біблія, вона не протиставляє таланти і дари, і вона їх не ототожнює, і не каже, що один добрий, другий поганий.
Угу.
Вона каже, що у них є своя різна природа. І от дійсно, як ти сказала, що талант – це те, що ти вмієш робити в будь-якому стані. До прикладу, не молився ти, настрій поганий, чи ти втомлений, але ти це можеш робити.
Угу.
Талант працює на тебе, працює на твою роботу, на твій авторитет там, і так далі. Духовний дар насправді має зовсім іншу природу, тому що духовний дар – це момент, коли Бог працює через тебе для того, щоб іншій людині допомогти, підтримати, підняти її. І тому е, духовні дари даються людині з особливою метою і ціллю. І е, якщо е, можемо відкрити з вами Біблію
Так,
Так, так.
і зачитати. Да.
перерахувати ці дари. Угу.
Дивіться, що Біблія каже. перше Коринтян, дванадцятий розділ. «Не хочу, брати, щоб ви були необізнані з духовними дарами». Це про нас.
Угу.
«Знаєте, як же ви були язичниками, коли ви були язичниками, то ходили до німих ідолів, ніби хто водив вас. Тому кажу вам, що ніхто з тих, які промовляють Божим голосом, Божим духом, не скаже анафема Ісус, так далі. Далі він каже, дари є різноманітні, про перлі, а дух той самий, служіння різноманітне, Господь той самий, дії різноманітні, а Бог той самий.
Угу.
Він робить усе в усіх, тому кожному дається виявлення духа на спільну користь. І далі. Одному дух дає слово мудрості, іншому слово знання тим же духом, іншому віру тим же духом, іншому дари оздоровлення тим же духом, робити чудеса, пророкувати, розпізнавати духи, різні мови, пояснення мов, усе це написано, що усе це дає один і той самий дух. Тобто mm-hmm. духовний дар дається людині для того, щоб, по-перше, збудовувати церкву, а по-друге, щоб служити іншим людям.
Угу.
Угу. Дуже класно те, що ми одразу розмежували талант та дар. Це от те, що ти просто так, тобі легко вдається, ти можеш це робити, а дар, власне, від Бога. Ось дуже цікаво, чи кожна людина може отримати ось цей особливий подарунок від Бога в вигляді духовного дару, чи це е, прерогатива тільки якихось вибраних людей, які вже є на керівних посадах в церкві, наприклад, хто вже в служінні і от йому потрібно там дар слова, я не знаю, щось таке.
Так. Угу.
А, чи кожному дається, чи даються вибраним?
Так.
Скажу так, дається вибраним, але в якому сенсі? Тому що для Бога кожний є обраний, кожний є особливий.
Mm, угу.
Але якщо так брати в загальному, звичайно, що Бог не розділяє когось важливіше, когось ні. До речі, духовний дар не дається тобі з дипломом семінарії духовної, чи з мікрофоном, який тобі дають, чи тебе заводять в цю студію, то тобі не народжується це.
Угу.
Тобто духовний дар, дар дається духом так, як він це хоче. Є інша проблема. От ви кажете, чи кожному дається, є інша проблема, а чи кожний хоче його отримати? І чи кожний готовий служити іншим людям? Тому що частіше всього духовний дар дається для того, щоб допомагати іншим людям з немочами, входити в життя інших людей. До прикладу, от візьміть когось, хто має потребу там, з вулиці, далеко не кожен це захоче зробити, чи будь-який інший духовний дар. Тому дійсно дається кожному, і, до речі, навіть ми з вами читали щось, кожному дається прояв духа так, як він цього хоче. Кожному, хто є в церкві, не всім людям, а для конкретної мети і цілі, для чого це має виконуватися.
Класно, ми вже про мету і ціль буквально трохи зачіпали, коли
Угу.
Угу.
ти сказав, що це важливо для формування церкви, так, для підтримання тіла Христового, тому що це є церква, і разом з тим підтримки інших людей.
Так.
Чи є ще якісь цілі, для чого нам взагалі дані духовні дари, і чому, наприклад, вони теж є різними? Та? Не сказано, що тільки є один духовний дар, наприклад, там говорити слово от потужно, бути крутим там пастором і тільки от цим ділитися разом з іншими.
Угу.
Є ще інші, там, наприклад, віри або е, про розпізнавання духів, чи навіть дар гостинності, хоч він нібито так не такий примітний.
Угу. Е, дійсно, мета, якщо говорити про мету, для чого Бог це дає, то можна узагальнити це на дві величезних мети. Перше, це дійсно на збудування церкви, тобто це те, про що ви говорили, щоб всередині в церкві допомагати один одному, тому що людина насправді вона не створена, щоб все нести на своїх плечах, все тіло. Вона цього не може робити. І тому всередині тіла людина немічна, вона потребує, щоб їй підтримали її і допомогли так само іншим допомагати.
Угу.
Тому перше, це дійсно оце велике тіло, Боже, церква, щоб вона збудовувалася, щоб вона один одному служила. А друге, це для виконання місії. Ми часто про це не договорюємо, ми просто думаємо, що це от для себе, для своїх.
Угу.
Натомість е, духовні дари даються так само, щоб досягати, щоб Бог досягав тих, хто ще поки що не в цьому тілі.
Угу.
Ідеш проповідуєш, ідеш служиш не тільки своїм, не тільки для себе, не тільки тим, хто всередині є. І тому духовні дари не можна відділяти цих дві мети. Бо якщо ми будемо служити тільки назовні, всередині буде повний безлад, не буде ніякого, знаєте, як то кажуть, порядку, не буде допомоги один одному.
Угу.
Якщо тільки на собі зациклитися, то буде зовсім інша проблема. Ніхто зовні не, не, не потрапить туди. Я бачив багато таких різних прикладів, коли групка людей закрита сама в собі і не пускає нікого.
Угу.
Може, у вас є в такі в колі друзі або люди, ну просто ти туди не прорвешся, тому що їм все так якби подобається.
Угу.
Тому духовні дари балансують ці дві речі. Бог рятує і допомагає тим, хто всередині є, і він е, ширить через людей, так само досягає тих, хто ще поки не в цьому тілі.
Угу.
Клас.
Так, справді дуже важливо пам'ятати оцей момент, що духовні дари не даються просто так, тому що людина захотіла, а це якщо є конкретна якась мета. Чи може людина справді конкретно просити в Бога про якийсь конкретний особливий дар для
Угу, угу.
Ну, це цікаво.
служіння?
Е,
Мені завжди було цікаво взагалі ця тема про духовні дари, тому що вона для мене поки що така досить е, е,
угу. Відкрита.
Угу.
відкрита і така абстрактна, але дуже хочеться її зрозуміти і зрозуміти, як воно в реальному житті працює і чи може працювати в особисто моєму житті, наприклад.
Тема духовних дарів, насправді, я радий, що вона для тебе відкрита. Для багато людей, і віруючих в тому числі, не задумуються про це. Для мене це зараз теж актуально, тому що ми проходимо зараз період в церкві, є такий період, називається церковні вибори, це коли нові служителі стають.
Угу.
І ось постійно ми спілкуємось на цю тему. Чи потрібно просити у Бога про духовні дари?
Так.
Скажу так, у Біблії Бог не забороняє просити про щось більше, що ти маєш.
Угу.
Тобто це не є гріхом. Але Бог часто проти того, коли ти просиш чогось більшого, але те, що в тебе є, воно в занедбанні, або ти його не використовуєш. Це так само, як вийти на сцену, взяти мікрофон і заспівати, але не прийти на репетицію.
Угу.
І ніби ти маєш якийсь там талант, але ти,
Ой, зараз багато людей докори сумління відчувають.
але ти це ігноруєш.
Але це дуже важливо, так.
Да. Або ти, ти хотів би там, не знаю, десь виступати, ти до, до цього не готуєшся. Mm-hmm. Тому а, завжди Бог дивиться на те, як ти використовуєш те, що в тебе є. Це дуже важливо.
Угу.
Є навіть така притча про закопані таланти.
Так.
Да? І цей талант, до речі, чомусь воно однаково називається, але талант – це те, те, що Бог дав.
Ресурс.
Да, це той ресурс, який є. Як ти його використовуєш? Чи на благо для місії, чи для користі для інших людей, чи ти просто його закопав і нічого з ним не робиш. Тому просити потрібно, розвивати в собі і молитися, щоб Бог показав, який в тебе є духовний дар. Треба. Але завжди треба починати з того, що є. Подивіться навколо. От що ви можете зробити? Чим Бог може використати вас?
Угу.
Угу. Це як у цій фразі, так, е, я не прошу про дуже багато, але я готовий робити те, е, де я є, з тими, з ким я є, і з тим, що я зараз маю. Це дійсно е, велике надбання, насправді, розпізнавати, що в тебе вже є.
Угу, угу.
Але от мені ще цікаво, як розпізнати духовний дар. Е, ми Спілкувалися раніше, чи є, наприклад, він у всіх людей? Ти класно відповів, що він є в тих, хто теж хоче цього, тобто хто відкритий до цієї співпраці, бо це вже така божественна, як на мене, співпраця. Але як розпізнати, який дух-, духовний дар є конкретно в мене? І чи може бути таке, що в мене є, наприклад, їх декілька, <laughs> або навпаки немає жодного? Це дуже цікаво, теж відкрито.
Духовний дар, ми якось, до речі, спілкувалися на одному з таких ефірів з вами. Є декілька таких елементів, які можуть підказати або допомогти. Ну, першим ділом, дійсно, духовний дар дається тому, хто хоче його отримати. Якщо ти не хочеш, ти його не отримаєш.
Угу.
Тому в молитві проси у Бога, а Бог, звичайно, що він дає, але якщо, до прикладу, ти гарно співаєш, не факт, що Бог тобі дає, дає цей духовний дар. Чому? Тому що написано, як дух хоче, так і дає. Тобто, як він хоче тебе використати, так і хай буде. Тому тут дуже важливо бажання бути відкритим до того, що Бог з тобою зробить і куди він тебе відправить. До прикладу, якщо я кажу, Боже, хочу служити тобі всім, чим можу, а мене попросили, посиди з, діть, з дітками, там, допоможи, попилосось тут просто. Я кажу, нема сил, нема часу. <laughs> Да, да, да.
Це надто мізерне завдання для мене.
Я одразу десь там хочу десь далі вище піти. Тобто готовність бути вірним в малому.
Угу. Угу.
Також є, дуже потрібно спілкуватися з духовними наставниками, дивитися, які у тебе дійсно є схильності, здібності в служінні, в допомозі іншим людям.
Угу.
Є теж е, такі тести спеціальні, які підказують, вони не повноцінні, але вони можуть тобі показати, в який напрямок, принаймні, тобі треба рухатися. Тому е, подивіться, якщо ви хочете дізнатися свій духовний дар, спочатку подивіться те, чим ви займаєтеся, що вам приносить задоволення в служінні, не обов'язково навіть в церкві. І якщо дійсно Бог використовує вас в цьому для інших людей, розвивайтеся в цьому. Часто Бог не відкриває, точніше, духовний дар не приходить в молитві, а в процесі, коли ти вже щось робиш.
Угу.
Угу.
Тобто тобі не треба сидіти на, на колінах, стояти і, там, і днями молитися. Да, ти молишся, але береш, подивився навколо, бачу допомогу, бачу потребу. Перше, що треба зробити, це відповісти на цю потребу. Бо якщо немає відгуку стати в проломі, допомогти, підказати, тоді духовний дар, напевно, ще потрібно до цього рости.
Угу.
І друге, що момент дуже потрібно, ми з вами, коли говоримо взагалі про хрещення Духом Святим, це тема така велика теологічна, але коли ми бачимо про Ісуса Христа, пам'ятаєте, під час Його водного хрещення сходить Дух Святий.
Так, так.
Тобто, взагалі, оцей процес, вони часто йдуть поруч.
Угу.
Ти е, посвячуєшся на служіння, ти е, декларуєш свою вірність Богові, і Бог тобі дає особливий дар, який буде допомагати тобі в цьому. Тому якщо ви ще поки що не в завіті з Господом, перший крок, задумайтесь про це. Ну, до речі, в новому році це дуже гарна ціль, дуже гарна така мрія, задача, яку можна з Божою допомогою виконати.
Угу.
Так, знайти свої духовні дари у Христі.
Так.
У Христі.
Так.
Так.
Справді, а от чи це реально, що можна втратити дар, який в тебе є?
Угу.
От кажуть, він закопав свій талант. Чи справді це реально працює?
Знову ж таки, <clears throat> ми з вами, коли говоримо про посвячення на служіння Богові, я насправді дуже ціную людьми, які от посвячені. Слово посвячені – це людина, яка відроджена, яка знає, що треба робити, і вона це робить. І насправді такі, такі люди, люди дуже цінні.
Угу.
Але часто, точніше так, я рідко бачу людей, які закопали свій талант, бо вони злі, чи бо вони просто не хотіли це робити. Частіше всього це відбувається через страх. До прикладу, а що, як відреагують, а я зараз не
Угу.
Страх перед людьми.
готовий, я зараз не можу. Маса страхів є.
Угу.
І ось небезпека, коли страх е, керує мною, коли він диктує мої дії, знаєте, який наслідок найбільший? Коли ти закопав талант, по великому рахунку, якщо вважати це духовним даром, то така людина, це, знаєте, це як з водою. Вода протічна, або та, яка тече, її пити можна.
Угу.
А вода, яка стоїть, вона вже для пиття не, не придатна.
Непридатна.
Да.
Класна аналогія.
Тому, е, коли я закопую свій талант або не використовую свій духовний дар, то оцей потічок перекривається. Потічок, який називається благословіння. І тут я хочу, щоб ви мене зрозуміли правильно, бо це не момент е, такої маніпуляції, ага, буду використовувати е, свої дари, Бог мене благословляє.
Угу. То я буду благословений. Так.
Ні, насправді благословіння – це наслідок вірності Богові. Це ні в якому разі не якийсь сюрприз від Бога.
Угу.
Тому є небезпека, що коли я кажу, я боюсь і тому не піду, то таким чином я Бога обмежу, і Бог не може через мене благословляти інших людей.
Угу.
Натомість, коли я кажу, Боже, я боюсь, але я зроблю те, що ти просиш, я даю Богові простір для того, щоб Бог благословляв. Часто, коли просять мене чимось допомогти, я намагаюся згоджуватися, згоджуватись не через те, що людині треба допомога, а це благословіння більше служити, ніж отримувати.
Угу.
Угу.
Тому, знову ж таки, якщо ви хотіли би служити Богові і ви хотіли би використовувати свій талант, навіть якщо страшно, навіть якщо не знаєш майбутнього, не знаєш, як там відреагують і так далі, які наслідки будуть, краще сказати, Боже, боюся, але я хочу піти.
Угу.
Клас. Я в, у цей момент, коли приходить тема страху, вона мені дуже близька, тому що я з тих, хто буває часто боїться, боїться осуду людей теж, але разом з тим нагадую собі ось цей вірш постійно: в любові страху немає. І потім нагадую інший вірш, що Бог є любов. Тобто, по суті, тотожно вже виходить, в Бозі страху немає.
Угу.
І якщо ми дійсно укорінені в ньому і міцно в ньому стоїмо, то страх вже відганяє він. Це, це класно, це велика для нас надія насправді.
Угу.
Але увійти в цю річку служіння іноді буває складно.
Угу.
І ось цей перший крок, важливо з чогось почати, знати, з чого почати, як його зробити. Тому твоє останнє таке питання, відповіш, будь ласка, з чого почати цей шлях служіння, якщо я, можливо, сьогодні ще не знаю, який в мене духовний дар?
По-перше, я мрію, я молюся, і я бажаю, щоб ви знайшли відповідь у Бога. Можливо, я не дам вам такої повноцінної відповіді, але те, що хочу побажати вам, такі два моменти. Давайте. Перше, не поспішайте шукати духовні дари і просити про них. Краще зупиніться і подивіться навколо, де ви можете уже щось зробити. Тому що дійсно, як ми з вами говорили, духовний дар – це момент, коли Бог через мене торкається до інших людей. І тому, <clears throat> перше, подивіться, кому можете послужити.
Угу.
Тому що часто під час, в процесі того, як я вже це роблю, духовний дар приходить. І друге, що хочу сказати, не чекайте ідеального моменту. Бо часто е, герої біблійні, е, вони, Бог їх використовував там, де вони знаходилися.
Угу.
Не було такого, що ти спочатку маєш досягнути чогось, ти маєш спочатку дорости, а потім Бог тебе використає. Гедеон каже, каже, каже йому ангел, е, воїне сильний. Він каже, та куди? Та де?
Я воїн.
Я, а, а Бог його використовує. Тому будьте відкриті до того, що Бог вам каже. І зараз, не чекайте Нового року, до речі, прямо зараз, сьогодні попросіть: Господи, хочу, щоб ти мене використав.
Угу. Угу.
І коли ви отримаєте повідомлення чи прохання від дружини, від когось завгодно, щось поробити, будьте відкриті, щоб це зробити.
Угу. Дякуємо. Дякуємо за такі гарні роздуми, за поради, за такі чесні відповіді на питання. Бажаємо успіхів і благословінь в новому році, в твоїй діяльності.
Дякую.
Друзі, нагадаємо, що говорили сьогодні про особливі подарунки від Бога, це духовні дари. З нами Едуард Єременко, паспорт, е, пастор, і ми справді спілкувалися на дуже важливі теми, тож бажаємо кожному із вас вияснити, з'ясувати, який же ваш духовний дар, і не боятися, не мати страху і щиро служити цим Господом.